Знаєте, коли я був дитиною, підлітком, я взагалі-то виріс в такій релігійній сім'ї. Будь ласка, не путайте релігійність і віру. Це трошки інші речі. Ми кожного разу, один раз в рік на Пасху ходили святити в церкву, святити Пасху. Це був такий звичай. Воно було, ну, знаєте, наскільки воно дуже важливо було для кожного з нас. І коли ми йшли в церкву, кожен з нас ніс кошика. Носили? І коли ми приходили, ми там священник освячував. Хоча, знаєте, що таке взагалі освячення? Коли люди, вони вже вдома в себе відділяють оцю булочку, відділяють ковбасу, сир, там все, і складуть в кошик, воно вже освячене. Тому що освячення це в перекладі відділення, і людина вже відділяє. Я хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно. Я нічого не маю проти того, щоб люди молилися за їжу, приносили церкву. Це нормально, це нічого немає. Це традиція. Це традиція українського народу, слов'янського народу. Її практично викорінити неможливо, тому що воно, знаєте, як воно вже пропитано нами, і воно прийшло в церкву навіть, і тому його змінити вже нереально. Але сама суть цього свята, знаєте, коли я вже підріс, коли я виріс, можна сказати, і покаявся, почав читати Слово, і я зрозумів, що є велика різниця між Пасхою кошиком і Пасхою, яка є насправді. І вже коли ми вивчаємо Слово Боже, апостол Павло в посланні до Коринтян пише такі слова. Наша Пасха – Христос, який принесений в жертву за нас. Коли я перший раз це почув, для мене було важко. Можливо, і серед вас є люди, які до кінця не розуміють, що це означає. Що це означає Пасха Христос? Знаєте, я хотів би, щоб ми на декілька хвилин занурились в минуле, і була така подія. Бог обіцяв своєму народу, що Він виведе їх із єгипетського рабства. І коли Господь почав над цим працювати, Єгипет не хотів їх відпускати. І були 10 кар, які Господь карав єгипетський народ. І останньою карою було те, що Господь сказав, якщо ти не відпустиш, то в тебе загине кожен первісток від людини до тварини. І ось коли настав цей час, дивіться, Господь дає повеління своєму народу. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі, вражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами, тому що я Господь.
А кров на одвірках осель, у яких перебуваєте ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю. Дивіться, і Господь дав таке повеління. Він сказав: візьмеш ягня, заріжете його, його кров'ю помажете косяки дверей, саме ягня пожарите на вогні і з'їсте. І коли буде йти ангел-губитель, він побачить кров на ваших домах, він омене, він пройде стороною. І саме слово «Пасха», воно так і переводиться. Пройти стороною, або обминути, або перескочити. Ще більш таке зрозуміле для нас переклад є це визволення. Господь визволяє свій народ. І ось дивіться, отут є такі слова. Господь каже: я здійсню суд. І ми повернемося чуть-чуть пізніше знову до цих самих слів. Я хотів би, щоб ви просто на це звернули увагу. І тому це дуже важливо, тому що коли Бог каже, якщо ви цього не зробите, якщо ви не послухаєте те, що я вам кажу, на вас впаде кара. Суд прийде на вас, якщо ви цього не будете робити. І вже в наші дні, коли Ісус Христос став нашою Пасхою, Він якраз є і визволення від майбутнього гніву Бога. І кожна людина, яка приймає Ісуса Христа, яка вірить цим словам, розумієте, яка повірить, її суд омине. Але кожна людина, яка не хоче вірити в це, або не бажає, або, не знаю, по різним мотивам, суд обов'язково прийде. Тому що Господь так і каже: я здійсню суд. Це сталося майже 4000 років назад. Був покараний єгипетський народ за те, що вони не зробили, що сказав Господь. І тому це дуже важливо пам'ятати. І сьогодні я хотів би поділитися таким словом, яке називається «Реакція на Воскресіння Христа». Кожна людина реагує, розумієте? Тому що Воскресіння взагалі-то це не така щоденна подія. Кожен день же не воскресають люди, правда? Можливо, хтось бачив Воскресіння мертвих? Немає? Свідків немає. І це сталася подія. І коли, наприклад, коли ця подія сталася, і люди почали, учні, звіщати про цю подію, багато людей, вони по-різному реагували, вони по-різному сприймали цю подію. І один раз апостол Павло, проповідуючи в Греції, в Афінах, це була така культурна столиця тодішнього світу, я зачитаю цю подію, яка описана в Діях апостолів з 22 вірша. З 22.
Тож Павло, ставши серед Ареопагу, сказав: «Мужі афіняни, з усього бачу, що ви дуже побожні». Дивіться, апостол Павло, він був дуже мудрою, розумною людиною. І, звичайно, знаєте, якщо, наприклад, скажете людям, що вони не вірять, вони скажуть: як це ми не віримо? Ми віримо. І він з них звертається: ви дуже побожні, я по всьому бачу, що ви дуже побожні. Бо, проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертовника, на якому написано «Невідомому Богові». Отже, я вам проповідую того, кого не знаючи, ви побожно шануєте. На той час в Афінах була таке прислів'я, люди говорили між собою, що можна частіше зустріти Бога в Афінах, чим людину. Тобто богів було дуже багато, і практично на кожній вулиці був свій Бог. І поклонялися люди. Знаєте, це була традиція тодішнього світу. Зараз так само люди поклоняються кому, ну, багатьом речам різним, тільки не самому Богу. І думаючи тим самим, що вони служать Богу. Розумієте? Але насправді є один істинний Бог. І в них були жертовники всім різним богам. І навіть одному Богу, якому в них був, так і було написано, Бога, якого ми не знаємо. Вони думають, ну, можливо, є ще якийсь Бог, якого ми не знаємо. Йому теж будемо приносити жертви. І ось апостол Павло своєї мудрості, він каже, отому Богу, якого ви не знаєте, я вам його проповідую. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, він не живе в рукотворних храмах. Дивіться, апостол Павло каже, він каже їм дивні речі. Бог, який створив усе, він не живе в рукотворних храмах. Зазвичай людина, насамперед, яка хоче вірити якомусь Богу, вона хоче якось його відчувати, доторкнутися до нього. Да? І тому люди придумають різні речі, яким можна поклонятися. Але дивіться, ще у пророка Ісаї дуже давно Бог говорить такі слова. Так говорить Господь, небо – це мій престол, а земля – підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте і де знайдете місце для мого перебування? Бог каже, земля – це просто підніжок для моїх ніг. Який ви храм для мене збудуєте? Де ви знайдете місце, щоб помістився я? Бог, який створив землю. Уявляєте? Бог, який створив землю. А людина хоче його вмістити своїм обмеженим розумом, хоче Бога вмістити в щось таке матеріальне. Це, друзі, нереально, тому що Бог, він набагато більший. І Господь каже, адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Він каже, все те, що створене мною, воно все належить мені. Що ви хочете принести якусь жертву для мене? Який ви хочете храм побудувати, щоб мене вмістити? І він говорить такі слова.
Але ось на кого я зверну увагу: на лагідного і скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Дивіться, Господь говорить, я зверну увагу на людину, яка слухається мого слова. Спасіння для Ізраїля прийшло тоді, коли вони послухали Слова Бога. І так само зараз спасіння прийде в життя тих людей, які повірять або послухають Слова від Бога. І апостол Павло продовжує. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя і дихання, і усе. Дивіться, хіба Богу потрібні якісь речі від нас? Подумайте. Хоча люди в багатьох моментах вони думають, що Бога можна чимось задобрити, Богу можна щось принести, Богу можна щось подарувати. Господь каже, мені це не потрібно, я все створив, усе належить мені. В іншому місці написано, Давид писав, все золото землі належить Богу. Чим може людина, з чим, вірніше, може людина прийти до Господа? Створив він з одного весь людський рід, щоб жили по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання. Він говорить, Бог створив людей з одного, тобто від Адама і Єви пішов весь людський рід. І він сказав, і він обмежив, кожна нація, кожен народ, він має свої межі. І має пору, в якій вона живе. Тобто час, який Господь обмежив для нашого життя. В кожного з нас є час життя на цій планеті. Кожного з нас. В когось більше, в когось менше. Не всі живуть одинаково, звичайно. В кожного є своя пора і свій час. І тому Господь так каже, Він обмежив нас, Він дав нам територію, на якій ми повинні жити. Ось зараз всі практично це мешканці Переяслава і району, правда? Всі ми тут. Ми обмежені цим. Ну, якщо ми захочемо кудись переїхати, то переїдемо, але в принципі ми живемо тут. Так само і в кожного з нас є час, виділений для нашого земного життя. Ніхто більше не проживе того часу, наскільки йому виділив або визначив Бог. Розумієте, ніяка людина. Хоча ми стараємося, ми, може, там щось краще їмо, чогось не їмо. Людина думає, що вона може своє життя зробити довше, але, на жаль, воно обмежене Богом. І написано також, він каже, він створив його, щоб шукали Бога, може відчують його і знайдуть, бо недалеко він від кожного з нас. В ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Як деякі з ваших поетів сказали, адже ми з його роду. Тобто він говорить, що життя, наше життя дає Бог. Бог в усьому. Тому що без Бога нічого не може існувати. Уся форма життя, яка зараз існує на планеті Земля, все це починає свій рух або своє життя від Бога. Розумієте? Просто є різні форми життя. У рослинок своя форма життя, в тварин своя, в людини своя, а в Бога своя. І тому Господь, коли Він дає людям спасіння, в чому воно полягає? В тому, що Бог дає нам іншу форму життя. Він дає нам свою форму життя. Життя, яке ніколи не закінчується, воно вічне. Розумієте? Бог дає людині вічне життя, якщо людина його вибирає. Всього-навсього. Тут не дуже таке все складне. Дивіться. Таким чином, будучи Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота, або срібла, або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. Він каже, не думайте, що Бог там якісь ікони, чи якась статуя, чи ще щось, що людина придумає, озолочує там і каже, це Бог. Ні, це не витвір людських рук. Бог набагато більший, Бога не можна вмістити в якусь картину. Він набагато більший. Створюючи людину, ось дивіться, наскільки людина розумна, наскільки людина мудра, якщо брати в загальному творіння Боже, наскільки воно велике. Але людина до такого абсурду доходить, що, будучи самою, вважаючи себе мудрою, да, Бога поміщає в якийсь предмет. Дивно. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каяться. Дивіться, і Господь, і апостол Павло, вірніше, після Воскресіння Ісуса Христа його Господь послав на служіння апостола, щоб проповідувати Євангеліє. Він говорить, зараз такий час, коли Бог помирився з людиною. Він прощає всі гріхи. Від людини потрібне покаяння. І він каже, і Бог зараз закликає усіх людей повсюду каятися. Тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через чоловіка, якого наставив, даючи віру всім, воскресивши його із мертвих. І він говорить, дивіться, Бог дає знак нам. Так як колись кров на одвірках дверей ізраїльських домів була спасінням для тих людей, які знаходилися в домі, точно так само і зараз Ісус Христос є Пасха наша, є той, який дає спасіння кожному, хто його приймає.
Кожна людина, яка покається і звернеться до Ісуса Христа, вона отримає дар вічного життя. І на суд вона не прийде, воно обмине її. Бог пройде, або ангел-губитель, який буде, Бог, який буде карати свого часу, або буде судити цей світ по справедливості, він його обмине. Бог не буде судити тих людей, які вибирають Ісуса Христа. І реакція людей. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали: про це послухаємо тебе іншого разу. Тому Павло вийшов з-поміж них, а деякі, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонісій Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші з ними. І тому, дивіться, реакції людей, три реакції людей на подію або на слово Воскресіння Ісуса Христа. Перша категорія людей, які почали насміхатися або глузувати. Знаєте, зазвичай людина завжди, коли вона чує якусь дуже важливу інформацію, а особливо інформацію, яка впливає на її майбутнє або її на її життя, її потрібно серйозно до цього віднестися. Вона може або її прийняти з усією серйозністю, або просто, не бажаючи приймати, перевести це все в жарт. Ну, хто його знає, хто звідти прийшов? Чули? Я вам скажу, хто. Христос. Він прийшов. Він помер і воскрес. Який ще свідок нам потрібний? Одного разу, коли Бог об'явив суд містам Содома і Гомора, він сказав, дуже великі жахіття творилися в цих містах, і Господь сказав: я їх покараю, вогонь зійде з неба і спалить ці міста. Авраам, коли Бог з ним говорив, каже: а якщо там буде 50 праведників, хіба ти знищиш ці міста? Він каже: ні, не знищу. А якщо 40, не знищу. А якщо 30, не знищу. Так дійшли до 10. Бо Господь каже, не знищу. Але в тих містах навіть не було 10 праведників. Не було просто праведних людей. Один Лот, який був праведний серед усіх двох міст. Ну, великі міста були. Я не знаю точно, яка кількість людей, ну, я думаю, більше, можливо, чим Переяслав, а можливо, такі. Дивіться, і приходить ангел і каже Лоту: виходь з міста, тому що Господь пошле вогонь з неба і спалить ці міста. Забирай свою родину і виходь з цього міста. Лот приходить до жінки, до своїх дочок і до зятів і каже: давайте будемо виходити, тому що Бог спалить ці міста. А зяті його сказали, там написано так, а вони подумали, що він жартує.
Вони почали просто насміхатися. Ну як це Бог спалить міста? Ну уявіть, от якби хтось сказав, Переяслав буде спалений. Ну важко повірити, правда? Ну, може, якийсь дім, там, може, там, не знаю, якийсь район, ну не може весь це місто бути спалене. Але був такий суд Божий, розумієте? І люди, ті, що повірили, тобто Лот своїми дочками і жінкою, вони вийшли з міста. Всі інші люди, вони загинули. І тому Бог не жартує. Можливо, хтось думає, що Бог жартує. Ні, друзі, Бог не жартує. Бог говорить дуже серйозно. І Він не змінить в своєму слові. І коли Господь карав перший світ потопом, люди також насміхалися з Ноя. Він будував ковчег посеред землі. Ну, знаєте, от просто рівнина, там, не знаю, немає ніде ні моря, нічого. І він будує корабль, великий корабль, такий як «Титанік». От уявіть, людина будує, ну в Переяславі ще хоч Дніпро є. Візьмемо десь на Західній Україні. От будує хтось корабль прямо на суші. Люди інші думають, навіщо він тобі? Вони з нього сміялися. Він каже, потоп буде, Бог затопить землю. Вони сміялися, вони не вірили, тому що це було дивно дуже. Розумієте? Але Бог сказав слово, і воно здійснилося. І всі, крім Ноя і його сім'ї, загинули. Розумієте? І так само зараз Бог говорить, що Бог буде праведно судити світ. Всю планету Земля Бог буде праведно судити. І кожна людина, яка прийме це слово, повірить, вона спасеться. А ті люди, які просто будуть казати, да це жарт. Ну хіба таке може бути? Вони загинуть. Бог, друзі, не жартує. І тому перша категорія людей, які глузують або які сміються, які серйозно не сприймають тих речей, про які говорить Господь. А це дуже небезпечно. Тому що написано, з Богом жартувати не можна. Те, що людина сіє, те вона і пожинає. Коли ви садите картоплю, ви ж очікуєте картоплю, не буряк. Так що, так. Друга реакція людей – це зволікати. Тут так і написано. Інші сказали, про це послухаємо тебе іншого разу. Тобто є категорія людей, які кажуть, ну, в принципі, нормально ти говориш, можливо, так і буде, але мені зараз не до цього. В мене зараз не той час, щоб приходити в церкву, там, слухати, служити Богу. Там, мені зараз не до цього. В мене бізнес, в мене робота. Один каже, я тільки женився, інший, я купив поле, той ще щось придбав. Я ще молодий. От я ще молодий, для чого мені Бог ваш? Мені тільки 20 років чи 18.
Хай там як 60, 70, під 90, можливо, тоді так, а зараз навіщо? І люди відтягують термін зустрічі з Богом. Тобто навіть не так, знаєте, відтягнути термін зустрічі з Богом неможливо, ми все одно всі зустрінемося з Ним. Але от вони думають, да ще не час, ще пізніше, ще нехай трошки. Я ще те зроблю, я ще те зроблю. Так в мене ж, я тільки побудувався, там вже треба до Бога йти. Ні, друзі, ніколи не, розумієте, коли ви чуєте слово, яке говорить Бог, і воно торкається вашого серця, оце саме важливий момент. Коли ми повіримо або коли ми приймемо оцей час благодатний. Він каже, сьогодні. Сьогодні сприятливий час, говорить апостол Павло. Сьогодні день спасіння. І для багатьох людей дійсно сьогодні день спасіння. Розумієте? Тому що коли Слово Боже, воно торкається, коли Дух Святий торкається вашого серця, обов'язково потрібно робити, відкликатися на цей поклик. Тому що це дуже важливо. Завтра може бути пізно. Особливо в наш час, або в цей період, коли ми проживаємо цю страшну війну. Ніхто не знає, коли може прийти останній день його життя. Так що подумаємо давайте і будемо серйозні до тих речей, тому що дійсно з Богом жартувати не можна. І коли Господь говорить, не треба зволікати. І третя категорія людей, які повірили. Тут так і написано, вони повірили. І дивіться, що говорить нам Слово Боже, апостол Павло, вірніше, говорить в посланні до римлян такі слова. А що каже Писання? Він каже, а що говорить Біблія, або що говорить Слово Боже? Близько до тебе Слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці. Тобто слово віри, яке проповідуємо. Він каже, дуже близько до вас Слово. Тобто не треба нікуди по нього йти, воно ближче, воно в ваших устах. Оце слово спасіння в устах кожної людини. І дивіться, як воно працює. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса, тобто, якщо ви своїми устами скажете, Ісус дійсно є Господь, Ісус дійсно є Бог, якщо ви так скажете своїми устами, і повірите в своєму серці, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасетеся. Дивіться, як просто. Яка формула спасіння? Я думаю, що простіше вже нічого Бог не міг зробити для людини. Для людини потрібно просто сповідати Ісуса своїм Господом і повірити в серці, що Він воскрес із мертвих. Чому це так важливо? Тому що буде воскресіння усіх людей. І буде два воскресіння. Буде перше воскресіння, коли воскреснуть всі, які повірили в Ісуса Христа. Це ті люди, які на суд не будуть йти, які минають суд Божий, які воскреснуть для того, щоб зустрітися зі своїм Господом. І буде другий суд. Він в Біблії називається суд Білого престолу, коли Бог буде судити справедливо увесь світ.
Знаєте, Бог справедливий суддя. Можливо, хтось подумає, та я ж нічого поганого не зробив, може там якось проскочу. Та ні, я думаю, що ні. Не завжди ми справедливі були, правда? Не завжди ми правильно поступали. Але що говорить закон? Якщо ти виконуєш навіть увесь закон, але в одному чомусь згрішиш, ти винен у всьому законі. Уявляєте, як просто безжалісно, як закон, він просто, як вірніше, суд по закону. Якщо ви навіть усі заповіді виконаєте, але одну порушите, ви будете винні у всьому. І тому немає, людина ніяка не зможе оправдатися перед Богом. Наше оправдання – це віра в Ісуса Христа. І наше спасіння – це також віра в Ісуса Христа. І далі він продовжує. Бо серцем ми віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Кожний, хто вірить у нього, він не буде засоромлений. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, він буде спасений. І тому я, закінчуючи це слово, хочу звернутися до вас і просто ще раз сказати, друзі, давайте будемо дійсно серйозно відноситися до свого життя. Воно в нас одне. Бог дарував його кожному з нас. І вибір людини тільки в цьому житті. Немає спасіння після смерті, зрозумійте. Хоча там деякі, да, церкви вчать, що там будуть митарства, будуть чистилища, там ще щось. Це все, немає такого підтвердження в Слові Божому, немає. Тільки людина, яка живе на планеті Земля, і тільки та людина, яка тут визнає Ісуса Господом і повірить, що Бог воскресив його з мертвих, вона спасеться. Все інше – це обман, і іншого не існує спасіння, тільки через Ісуса Христа. Нехай Господь вас благословить. Я хотів би помолитися з вами. Давайте ми піднімемося. Ми подякуємо Богу за Воскресіння Ісуса Христа. Ми подякуємо Йому за надію, яку має кожен віруючий в Нього. Наше життя не закінчується земним життям. Ми маємо вічне життя. Це подарунок, який дав Господь. Він сказав, кожен, хто вірить в мене, він не помирає, а переходить від смерті в життя. Я є воскресіння і життя, говорить Господь. Наш дорогий Господь, ми славимо і поклоняємось Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю велику жертву, яка була принесена заради нас, Господь. Це велике спасіння, яке було дароване Тобою кожному з нас, Господь. Дай мудрості кожній людині присутній, кожен, хто нас буде дивитися, Господь, щоб ми зробили правильний вибір в своєму житті, Господь, щоб ми не відвернулися від Тебе, коли Ти говориш. Тому що сьогодні великий день спасіння. Це благодать, яка ще діє на цій планеті, яка, Господь, спасає нас від наших гріхів, яка спасає нас від смерті і дарує нам вічне життя. Я благословляю Твій народ, Господь, і дякую Тобі за все. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава нашому Господу!